Напередодні уряд збільшив фінансування прифронтових та релокованих вищих навчальних закладів. І більше про це ми дізнаємося у генерального директора директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України Олега Шарова. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Бюрократичною мовою це звучить наступним чином. Уряд запровадив коефіцієнт регіональної підтримки один і один для релокованих та прифронтових навчальних закладів. Можете пояснити просто, що це означає?
Це означає, що обсяг фінансування, який розподіляється між закладами вищої освіти залежно від кількості студентів і досягнень цих закладів вищої освіти в їх освітній, науковій, міжнародній діяльності, для закладів вищої освіти з прифронтових територій і переміщених закладів вищої освіти збільшується на десять відсотків.
Угу. А на що ці десять відсотків такі вищі навчальні заклади можуть витратити?
Вони можуть їх реально витратити найбільше на заробітні плати своїх працівників і комунальні послуги.
Угу. А чи є тут якась рекомендація у уряду, на що краще використати? Ну, наприклад, скоріше підняти зароб...
На заробітну плату.
на заробітні плати. Тобто, принаймні, частина працівників цих вишів може розраховувати на підвищення зарплати на десять відсотків?
Ви знаєте, в даному випадку швидше мова йде про збереження робочих місць працівників. У двадцять другому — двадцять третьому році а, набори здобувачів освіти до закладів вищої освіти прифронтових і переміщених, в принципі, не сильно а, страждали а, в результаті з того, що вони стали прифронтовими і переміщеними. У двадцять четвертому — двадцять п'ятому році ми відчуваємо по більшості цих закладів падіння контингенту вступників. За падінням контингенту вступників зменшується і кількість коштів на персонал закладів вищої освіти. А ці десять відсотків дозволять пом'якшити ці процеси і зберегти дійсно цінних працівників.
Але яка ідея Міністерства освіти і науки щодо прифронтових навчальних закладів, вищих навчальних закладів? Зрозуміло, що там буде менше студентів, тому що люди виїздять, там є небезпека для того, аби залишатися. То яка візія? На десять відсотків збільшити фінансування – це добре для того, аби зараз якось пережити в моменті, так, труднощі. Але що далі?
А ми хочемо зберегти прифронтові заклади вищої освіти, ми хочемо зберегти переміщені заклади, принаймні всі з них, які дійсно працюють і самі докладають значних зусиль для того, щоб зберегти свій колектив, свої колективи, свої наукові школи і здобувачів освіти. Міністерство в цьому намагається максимально допомогти.
Щоб зберегти усі заклади, ну тому що є, приміром, Сумський університет, який входить в топ українських університетів, і це прифронтовий навчальний заклад, який попри бомбардування, попри все, далі навчає дітей. Ну але ж не всі, мабуть, заклади, не всі релоковані заклади ефективно працюють.
Не всі, але достатньо багато. І якщо ви вже згадали про прифронтові, я б, крім Сумського державного університету, згадав Харківський національний університет імені Каразіна.
Угу.
Якщо ми кажемо про переміщені заклади, я б згадав би Херсонський державний університет, але цих прикладів, насправді кажучи, значно більше. Ми маємо чималу кількість прифронтових і переміщених закладів вищої освіти, які активно працюють сьогодні для того, щоб зберегтись, зберегти свою певну академічну традицію, зберегти свої колективи, зберегти своїх здобувачів освіти. Для цього їм потрібна ця допомога. Хоча, на жаль, звичайно, я не можу не погодитися з тим, що а, при продовженні а, всієї цієї тенденції, яка сформувалася наразі, ці заклади сильніше ставати не будуть.
Так, е, окрім десятивідсоткової надбавки для цих закладів, які ще є інструменти у Міністерства освіти, які, на вашу думку, по-перше, є ефективними, а по-друге, справді допоможуть хорошим закладам, які зараз у прифронтовій зоні або релоковані, втриматися і хоч якось розвиватися?
Насправді кажучи, всі інші інструменти активно працюють з двадцять другого — двадцять третього року. Самим потужним інструментом є регіональний коефіцієнт для розрахунку конкурсного балу здобувачів освіти. Завдяки цьому регіональному коефіцієнту відповідні заклади освіти, в першу чергу спрямовані на прифронтові заклади, вони отримують дуже гарне збільшення кількості студентів, які навчаються за кошти державного бюджету. А друге є а, сума, є коефіцієнт півтора до суми державних грантів на навчання, які отримують відповідні, а, які отримують студенти відповідних закладів вищої освіти прифронтових, які а, обирають саме ці заклади освіти а, для свого навчання. Якщо ті, наприклад, діти, вступники закінчили школу в Харківській області і пішли в заклад вищої освіти Миколаївської, Харківської, Запорізької, Сумської області, і вони мають право на державний грант, то державний грант збільшується в півтора рази. Це ось такі система цих заходів, які працюють в різних напрямках, вони і утворюють ті можливості для цих закладів вищої освіти зберегтися і розвиватися надалі.
Угу.
Що стосується переміщених закладів, то для переміщених закладів достатньо давно вже діє обмеження по тому, що навіть якщо вони втрачають масштаб, то вони ніяким чином не втрачають на, за рахунок на масштабності, не втрачають своє фінансування. Там є обмеження по зменшенню коефіцієнту масштабності у формулі їх фінансування. Тому новий захід – це не єдиний захід, це просто доповнення тієї системи заходів підтримки прифронтових та переміщених закладів, яка на сьогоднішній день існує.
Угу.
І, звичайно, це доповнення викликано новими тенденціями, які ми бачимо в розвитку цих заходів останній час.
Пане Олеже, дякую, що роз'яснили. Це був Олег Шаров, генеральний директор директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України.